Привіт! Як організувати систему навчання персоналу в компанії так, щоб вона працювала? Про це будемо говорити у цьому відео. Бюджети на навчання просто шалені, а людей батогом не загониш на ті курси, на тих суперкрутих тренерів. Або інша ситуація, люди проявляють бажання навчатися чому завгодно, тільки не пов'язаному з роботою. Що робити? Як змінювати ситуацію? Адже якщо ви так і залишите її на тому рівні, яка вона є на зараз, якість персоналу буде постійно погіршуватися і знижуватися. Люди будуть заходити в зону комфорту, не будуть ставити особистісні цілі, не будуть розвивати ваш бізнес. І в результаті ваші конкуренти будуть на щабель вище за вас. Звичайно, цього ніхто не хоче, тому будемо сьогодні говорити про розвиток вашого персоналу, про правильну систему навчання. Мене звати Лебедєва Вероніка, я керівник кадрової агенції WinWork, я засновник школи Recruiting Professional, навчаю персонал, підбираю персонал, тому сьогодні буду ділитися з вами власним досвідом. Перше правило, яке ви повинні врахувати, навчання повинно відповідати цілям бізнесу і амбіціям компанії. Наприклад, якщо ваша компанія поставила ціль збільшити прибуток, і вам для цього необхідно розширення ринків збуту, збільшення логістичних, збільшення поставок, збільшення обсягу виробництва і дуже-дуже ще багато критеріїв, то саме на це повинно бути націлене навчання. Кожної структури повинна бути розписана індивідуальна програма навчання відповідно до цілей бізнесу. Друге правило – не можна людей заставляти вчитися. Якщо людина не замотивована навчатися, значить людину не мотивують ті цілі бізнесу, які є перед вашою компанією. Значить, людину не мотивують ті цілі, які мотивують вас. Цей факт треба прийняти, треба щиро собі в цьому зізнатися і тут розуміти далі, як ви рухаєтеся і куди ви рухаєтеся. Якщо вас влаштовує на даному етапі рівень кандидата, на якому він знаходиться або вона, окей, поки що рухаємося далі, але все одно знаходьтеся в активному пошуку тих, хто зацікавлений у навчанні і розвитку. Тому що я не знаю жодної посади на ринку, і її просто не існує, яка б не потребувала постійного підвищення кваліфікації, постійного навчання.
І третє, про що варто зауважити, це безпосередньо якість навчання. Що це говорить? Під, підхід до підбору тренерів, тренерських шкіл, спікерів, систем навчання має бути професійним, має бути аналіз комісії. На підприємстві має бути створена комісія, комітет, який обирає е, кращих з кращих. Е, повинна створюватися оціночна шкала, по якій оцінюється. І лише такий максимально об'єктивний підбір може привести до позитивного і крутого і класного результату. Сподіваюся, поради були корисними, заставили вас замислитися. Я дуже вірю, що ви втілите їх обов'язково у життя, і вони будуть працювати на вас, на вашу компанію, розвивати ваш персонал, роблячи вас ще сильнішим, ще крутішим. І обов'язково знаємо, що Україна переможе, тримаємо економічний стрій і пам'ятайте, що завжди, якщо у вас є проблема з будь-якою вакансією, заповнюйте заявку, яку ви бачите он там нижче в коментарі, і обов'язково ви отримаєте від нас безкоштовний фідбек і безкоштовну оцінку вашої вакансії від наших профільних спеціалістів. На все добре!